Кажуть, голуб на вікні, передвісник біди. Ти якщо можеш, милий, милий, до вікна не ходи. Чи вистачає тобі сили, та мій добрий друг, я пришлю тобі вітрила, ти повернеш сюди. Прокидатися пустими, засинати в самоті, як втомились від новин цих, дайте жити без війни, без війни, ла-ла-ла, без війни, ага. В Україну прибула дев'ята пташка США, так це не мої в ній дипломи, бронежилети і шоломи. Ще багато тонн патронів, вірю, що це допомога нам всім лишитися живим, нам всім лишитися. Прокидатися пустими, засинати в самоті, як втомились від новин цих, дайте жити без війни, без війни.